Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам, як отримати криптовалюту BITCOIN зовсім безкоштовно, зможе її отримати кожен. А саме ми поговоримо про кран FreeBitcoin, про кран, який платить кожному криптовалюту BITCOIN. І доки я буду переходити до даного відео, до даного крана, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписались, давайте пігнали, розберемо даний вид заробітку. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого додатка, по традиції вже декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітків. Це можуть бути аірдропи, можуть бути різні роздачі токенів, різні роздачі NFT, також проекти, в яких можна заробляти як безкоштовно, так і з мінімальними вкладеннями. А особливу увагу зверніть на закріплені пости. Тут у нас є проекти, в яких ми заробляємо, де я вклав свої кошти. Це, наприклад, Спексі, і сьогодні я добавлю теж ще один проект тут. Також є в нас проекти, в яких ми ходимо і заробляємо. Також є в нас проекти, в яких ми виконуємо деякі завдання і заробляємо. І є в нас проекти, де ми тиснемо одну кнопку раз на 24 години чи там раз в тиждень, в залежності від часу. І на цьому також заробляємо. Більшість проєктів вже провірені, всі виводять, всі працюють. Є такі проекти, на яких ми чекаємо ще лістинг або чекаємо оновлення. Тож звертайте увагу на такі проекти. Надіюся, кожен для себе обере один-два проекти і щось хоча б почне вже заробляти. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до додатка, про який ми сьогодні будемо говорити. Після того, як ви зареєструвалися в крані FreeBitcoin, ви попадаєте на ось таку головну сторінку, де зверху у вас є баланс. Також тут є дуже велике меню з різними бонусами, але я вам зараз декілька слів розкажу саме, як почати заробляти на старті тут, а вже в майбутньому ми розберемо бонуси, в які можна заходити, які взагалі не варто заходити, щоб не втрачати. І покажу вам також, які тут є виводи і все, що вам на початок потрібно. І так, після реєстрації ви опускаєтеся вниз, також зразу на головній сторінці, і тут у вас буде активна кнопка «Крутити». Ви підтверджуєте капчу, що ви людина, і ви крутите даний барабан. Тут у вас випадає число, і в залежності, яке число у вас випало, ви отримуєте винагороду в сатоші біткоїнах. І ви так щогодини заходите і крутите собі ту дану кнопку. Можете поставити собі звукове сповіщення, що ось коли підходить час закінчення таймера, вам воно буде сповіщати, що ось потрібно зайти і крутити даний барабан. Виводи є тут звідси три. Є автоматичний, є повільний і є швидкий. Автоматичний вивід він становить 0,003 сатоші, це є приблизно 7 доларів. Тут комісія в нас 474 десятитисячних біткоїна. Це приблизно десь 15 центів, якщо я не помиляюсь по теперішньому курсу на час, коли знімається відео. І що вам потрібно зробити для того, щоб був автоматичний вивід? Ви ставите ось сюди галочку зверху, також ви прив'язуєте в меню, я покажу вам де свій адрес біткоїна. Раджу це робити з біржі Binance, посилання на дану біржу і на даний кран буде в описі цього відео. Я прив'язав наразі з біржі Bybit, подивлюся, чи буде виводити там, якщо ні, то наступний вивід зроблю вже на Binance. І ви прив'язуєте адрес, і, як ви бачите, до наступного виводу ще 4 дні, тобто воно автоматично, якщо буде відповідати сума до виводу, тобто буде більше ніж 3 тисячних сатош біткоїна, воно вам буде автоматично виводити. Наступний вивід — це є в нас повільний вивід. Він триває від 6 до 24 годин, так же само мінімальна сума на вивід 3 тисячних сатоші біткоїна. Але тут в чому прикол, що автоматичний вивід вас виводить один раз на тиждень, а ви цю суму назбирали, наприклад, набагато швидше, то ви можете собі вивести вручну. І вам цей вивід прийде, комісія така сама, як в автоматичному виводі, прийде там на Binance чи куди ви вкажете свій адрес. Є в нас ще швидкий вивід. Швидкий вивід приходить за 15 хвилин, але тут вже набагато більша комісія, так же само мінімальна сума на вивід 3 тисячних сатоші, але вже на протязі 15 хвилин вам приходить на цей адрес, який ви собі вказали для виводу. Можна користуватися любим із даних видів виводу, ви можете виводити раз в тиждень автоматично, а можете виводити собі вручну. Це вже як кому буде пасувати. Вам потрібно прив'язати сюди адрес, якщо ви хочете, щоб вам виводили автоматично, і прив'язати сюди, тобто пройти двоетапну аутентифікацію. Надіюся, як її проходити, всі знають. Ви нажимаєте просто на три риски зверху, гортаєте, заходите точніше в профіль, і тут у нас буде перше, це прив'язати адрес для виведення. Ви просто прив'язуєте, наприклад, там від Binance адрес біткоін, там одна мережа. Тільки як будете виводити, звертайте увагу, який мінімальний депозит, наприклад, на ту чи іншу біржу. Тому що як я копіював адрес, там вибиває, який мінімальний депозит в біткоїнах, щоб ви не виводили меншу суму, яку потрібно закинути на біржу, щоб вам ці кошти прийшли. Тобто завжди закидуйте більшу, ніж мінімальний депозит, наприклад, в біткоїні на ту чи іншу біржу. Також тут є двоетапна аутентифікація, ви її обов'язково пройдіть, для того, якщо ви будете заходили з іншого пристрою, чи там з ноутбука, чи, наприклад, у вас просто вийде з програми, ви будете хотіли зайти, кожного разу вам буде висвітлювати, вводити код двоетапної аутентифікації. Якщо ви його не будете мали, то відповідно ви в свій аккаунт не попадете. Тому краще його, як ви зареєструєте, відразу пройти, для того, щоб мати можливість в будь-який час зайти, якщо вас, наприклад, викине із сайту, чи там ви зміните браузер, чи ви зайдете з іншого пристрою і тому подібне.
Для тих, в кого Android, можна скачати собі додаток і відповідно ви вже будете заходили через додаток. Я наразі користуюся через сайт, тому що тут собі можна перекласти, наприклад, його на українську мову. Хоча мені зручно і на англійській вже користуватися сайтами, тому що багато всього подібного є в різних кранах, але можна собі перекласти, так буде, наприклад, нам зручніше. Також тут є дуже багато бонусів, дуже багато вкладок, про них вже ми поговоримо в наступних відео, ви для себе можете це все подивитися. Також тут є в нас нагороди, дуже багато різних нагород і за різні вони штуки даються. Наприклад, ось за кожен те, що ви крутите барабан, вам дається 8 безкоштовних бонусів. І коли ви назбираєте 100 тисяч цих бонусів, ви просто їх обмінюєте на біткоін. Я дивився по теперішньому курсу, який є на момент зйомки відео, це виходить зараз на 26 доларів. Можливо, коли ви будете вже дивитися відео, це буде набагато на більшу суму, тож також тим можна користатися. Також тут у нас є звернення, на англійській воно буде трошки інакше. І тут можна подивитися своїх рефералів, своє реферальне посилання, яке можна ділитися, тому що тут 50% є комісії, тобто якщо ваш реферал заробив 0,8 сатошів, то ви з цього отримали 0,4 сатоші. Гортаємо вниз, і тут у нас є дуже багато різних бонусів. Про них ми поговоримо вже, напевне, в наступному відео. Тут є бонуси колеса фортуни, бонуси жетонів, дуже-дуже багато різних бонусів. Ви собі можете про них почитати, що який бонус за що дається, і також можна цим додатково ще заробляти. Тож, реєструйтеся, посилання буде в описі під цим відео, і всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.